Колишній президент США Джордж Буш молодший здійснив свою першу закордонну поїздку після того, як залишив президентську посаду. Як і Обама 2 місяці тому, Буш відвідав Канаду. На запитання репортерів, як би він прокоментував дії Барака Обами на посту президента, Буш вибрав не відповідати, сказавши, що не буде витрачати час на критику. На його думку, Обама заслуговує на його мовчання. Тему продовжить Руслан Петричка.
Виявилось, що мешканці Калгарі, куди Джордж Буш поїхав свою першу приватну закордонну подорож, люблять колишнього американського президента. Якщо не люблять, то принаймні були заінтриговані тим, про що він говоритиме. 1500 представників місцевої бізнес-еліти заплатили по $400, щоб поснідати з Бушем і послухати його промову. Втім, були й такі, які кричали Бушу «ганьба».
I don't think that he should be allowed in Canada.
Його не можна впускати в Канаду.
Чотирьох протестувальників було заарештовано, двох звинуватили в нападі на поліцейських. Але порівнюючи з першим офіційним візитом Джорджа Буша до Канади в 2004-му, цього разу Калгарі було набагато привітнішим.
He sees Calgary as a safe place.
Він вважає Калгарі безпечним місцем для себе, воно дуже консервативне.
It's very conservative. It has, of course, oil and gas industry, and he was very friendly to the industry.
Тут є нафтова та газова індустрії, до яких він завжди був прихильний.
Представникам ЗМІ не дозволили знімати саму промову Буша. Але, судячи з коментарів запрошених, вона їм сподобалась. Джордж Буш говорив про свої 8 років при владі, розповідав про свого шотландського тер'єра Барні, про свою дружину Лору та про батьків. Він пообіцяв, що колись напише про це книжку. Публіка залишилась задоволена.
A little more casual today.
Він поводився досить неформально і при цьому говорив серйозно.
I mean, he's serious and passionate about all the issues.
Він був винятково щирим і чесним.
Це була перша, але не остання промова Буша за межами США, кажуть організатори. Він, безумовно, планує декілька нових зустрічей. Коли і де, це поки що невідомо. Руслан Петричка, Голос Америки.